Доброго дня, слава Україні! Вчергове хочу прозвітувати про свою діяльність як народного депутата в парламенті та на 202 окрузі. На минулому тижні в мене був робочий тиждень на 202 окрузі, відвідав село Замостя, село Черешенька, село Давидівці, село Южинець, поспілкувався з простими людьми, зустрівся з викладацьким, учительським складом шкіл, підтримав матеріально-технічну базу, поговорили про соціально-економічний стан. Звичайно, багатьох турбують дороги. Ви знаєте, я дороги не ремонтую, але в межах своїх депутатських повноважень продовжую добиватися, щоб ці всі чиновники, які відповідають за це, робили свою роботу. Тому відповідні звернення і запити знову пішли в роботу і в межах депутатських повноважень мною направлені. Також хочу проінформувати, що відвідав як випускник факультету фізичної культури і спорту Чернівецького національного університету вечір спортивної слави ЧНУ. Я дуже вдячний всім організаторам за дійсно хороший захід, який об'єднав тренерів, викладачів, спортсменів і всі дійсно, хто любить спорт і прикладає всі зусилля, щоб прапор України був на перших топових місцях і зараз прославляють нашу честь і славу України. Дякую всім, хто долучився до цієї організації, дякую за те, що відмітили мою діяльність, і дякую всім, хто долучається до цієї діяльності. Також ви бачили, що я прозвітував про чергову допомогу нашим захисникам з 202 округу та волонтерам. Зараз дуже велика потрібна підтримка і дякую всім, хто долучається, незважаючи на дійсно важкий стан, який зараз кожна людина відчуває на собі, але думаю, ми пройдемо цей важкий період. Зараз головне нам підтримка нашої армії, наших захисників. Також з турботою про наших героїв і для підтримки ветеранів на державному рівні я провів робочу зустріч з заступником міністра ветеранів у справах ветеранів Фархадом Фархадовим, прозвітував це також у соцмережах, ви можете дізнатися більш детально про результати зустрічі, але хочу наголосити на одному. Хто ще не знає, є такий додаток «Ветеран Про», там повністю розписано всі алгоритми дій, там дуже багато хорошої інформації. Я прикріпив і прикріплю ще до цього допису посилання. Прохання переходьте, дізнавайтеся дійсно ту інформацію, яку ви можете отримати, ті послуги, які надає держава. Бо багато чиновників взагалі байдуже до ветеранів. Як би це не звучало дійсно жалісливо із-за того, що більшість чиновників байдуже ставляться до виконання своїх посадових обов'язків. Це стосується ветеранів та взагалі всього. Я ще такої його байдужості не бачив давно і не знаю, чому зараз, коли потрібна консолідована підтримка як наших захисників, так і людей на місцях, відбуваються такі події. Але йдемо вперед, рухаємося вперед. Дякую заступнику міністра за вжиті кроки і буду інформувати вас надалі про Перебіг ситуації, а також про інформування, що держава робить на рівні своєму для підтримки наших ветеранів, а також реабілітації. Хочу проінформувати, що сьогодні Верховна Рада 294 голосами прийняла у другому читанні законопроект номер 13522. Хочу зачитати основні відомості для того, щоб ви мали інформацію, що саме. Закон створює цілісну систему підтримки сімей з дітьми від вагітності до першого класу. Допологова підтримка незастрахованим вагітним жінкам 7 тисяч гривень на одну дитину, виплати при народженні дитини 50 тисяч гривень, допомога з догляду за дитиною до 1 року 7 тисяч гривень щомісячно, а для дітей з інвалідністю 10 тисяч 500 гривень. Допомога є ясла 8 тисяч гривень щомісяця у разі виходу матері чи іншого законного представника на роботу після року дитини, 12 тисяч гривень для дітей з інвалідністю, пакунок школяра 5 тисяч гривень для першокласників, збережено натуральну допомогу пакунок малюка. Закон набирає чинності 1 січня 2026 року. На шляху до спільної мети створити в Україні середовище, де народження та виховання дітей є викликом, а не радістю. Звичайно, хочеться, щоб було більш дійсно підтримка для того, щоб дійсно народження дитини було не викликом, а була підтримка на державному рівні. Але працюємо в цьому напрямку. Дякую за те, що мене почули. Я взагалі весь час наголошував на цьому. Є перші результати. Я дякую за підтримку. Дякую всім, хто слідкує, допомагає мені в моїй діяльності. Слава Україні! Продовжуємо працювати.